Друзі, всім привіт! Хотів вам показати, ще зняти відео ось такого силікону Fish Arrow 4,5 дюймів. Самий справжній натуральний японець. Ось такого рибка ось такого натурального кольору. Сіра з таким фіолетово-синім кольором. Щось такого. Дивіться очі які. Ну, просто якщо отак здалека, наче справжня тюлька. Ну, скажіть, ну просто. І в цієї рибки є один дуже величезний і прикольний секрет. Давайте оснастимо, і я вам його покажу. Так як тут така синьовато-фіолетовий відлив, я обрав ось такий штопор 10-грамовий, я отак приміряв, наче 10 дуже гарно, ідеально підходить сюди. Ніде не випирає нічого. І я буду оснащати на штопорі. Ой, зараз, бо пробилося не там, де я хочу. О! Ох ти, подивися. Ну, резина реально дуже, ну, міцна, хороша. Оце така, як я люблю. Я люблю таку резину, знаєте, я вже говорив, можливо, в попередніх відео, що я люблю, коли вона еластична, м'ягенька, і водночас вона така, якби має структуру міцного силікону. Типу, ну, що коли от вкручується, вкрутиш, вау, як ідеально вкрутилося. Да, з розміром я грузика не помилився. 10 грамів ідеально, гляньте, яка краса. І колір як підходить. <clears throat> І чому мені подобається така плотна структура силікона? Тому що коли вкручуєте, вкрутиш, він міцно там зафіксується. І коли <clears throat> щука буде трусити головою, бо судак не трусить головою, тому якщо клюне судак на цю приманку, то він її не струсе, а щука може струсити. І ця приманка не дешева, бути відвертим, тому жалко втрачати таку приманку. І от в ній є оця структура, яка, ну, щука не зможе з штопора її струсити. І плюс еластичність. Гляньте, яка вона м'ягесенька, хвостик як згиняється. Ну, реально рибка. Ну, чесно, я спочатку думав, що вона переоцінена.
Але зараз, коли вона в мене є, вона в мене в руках, і я розумію, що вона все-таки вартує цих грошей. Краще, от, на мою думку, взяти пачку якогось хорошого, да, силікона, ніж набрати 1000 пачок непонятно якого, і, по-перше, ви будете його втрачати, а по-друге, він не такий гарний. А цей прям, ну, просто супер ідеальний. Обрав я також такий більш-менш схожий по кольору трійник 4-го номеру. Сюди. Так, і ми зараз на моєму улюбленому гнізді зафіксуємо наш трійник. Дуже я люблю гнізда. Ви вже по моїх попередніх відео могли це, напевно, помітити, що гніздо для мене це дуже улюблена штука в плані того, що вона і гарно фіксує трійник, а друге те, що ми не вбиваємо той трійник в нашу рибку, і при клюванні щуки цей трійник у нас не вилітає. <clears throat> Завжди буду вам нагадувати, що це гніздо створене для великих гачків. І тому для таких гачків меншого розміру нам потрібно його піджати, для того, щоб коли при закиді він не вилітав з рибки. Вау! Ну, блін, дуже гарно вийшло, да? Гарний монтаж. І ще один який секрет в цій рибці є. Тут є такий отвір в ній. Або для якоїсь капсули з атрактантом, або для світлячка. Я зараз це зроблю світлячком. Розломили світлячок. Ще тут вгорі треба прикуснути. Так, засвітився наш світлячок. І ми його вставляємо в нашу рибку. Світлячок, напевно, потрібен меншенький трошки. Чи ні? Ні. Супер. Ще трохи. Там трійник я вже зараз вищелкну, бо колить пальці. О! І ми зараз... О! Все. Наш світлячок в нашій рибці. Вставляємо. Вау, гляньте, як світиться. <laughs> Реально, от я розумію, що зараз вимкнемо ще освітлення.
Гляньте. На дні буде темно, да? І судак, щука цю приманку буде атакувати. Потім світлячок перестане світити, його можна витягнути звідси. І просто нагріти зажигалкою або там сірниками, і він буде знов світитися. Ну, реально дуже, дуже прикольна штука. Я реально, ну, я коли побачив цей силікон, я от думав, ну що за бред уже вигадують? І думаю, але ні, потрібно спробувати. І реально він мене вразив. Ну скажіть, що прикольний силікон. Ну він реально вартує своїх грошей. Дякую, друзі, вам за перегляд. От поділився з вами ось таким силіконом. Ще раз нагадую, він називається Fish Arrow. Японець, 4,5 дюйма, в пачці 5 приманок. Я думаю, мені цих приманок надовго хватить, тому що цей силікон сам по собі дуже міцний. І я думаю, що він такий буде довгограючий, його щука не зможе пошкодити дуже швидко. А ще давайте спробуємо на камеру витягнути цей світлячок. Отак нажимаємо, бачите? І наш світлячок звідси виходить дуже легко. Все. Хочете, можете ловити без світлячка, бо тут також є всередині така, як фольга, можна сказати. Вона, бачите, також віддає свій блиск. Бачите? О, от, о, на світлі, та, о, бачите? Також віддає свій блиск ця фольга. І плюс, коли ви ставите світлячок, воно ще плюс додатково світиться. Ну, ви все бачили на відео. Тому силікон реально, реально мені дуже сподобався. І я кажу, краще мати одну пачку ось такого, ніж 50, ну, типу якогось такого подешевше. Звичайно, що не всіх є гроші, але все одно можна відложити трошечки і купити пачку отакого і реально насолоджуватись і кайфувати від риболовлі. Тому, друзяшки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавих відео, буде багато монтажів, буде рибалка, звичайно, що. І мені якби це дуже приємно, що ви підписуєтесь, пишете коментарі, щось запитуєте у мене. Тому дякую вам, мені дуже приємно. Всім гарного дня.